Урок 66. Експериментальна робота №7. Вимірювання довжини світлової хвилі. Тема: Вимірювання довжини світлової хвилі. Мета роботи – навчитися вимірювати довжину світлової хвилі за допомогою дифракційної ґратки. Пригадаємо, що таке дифракційна ґратка, період дифракційної ґратки, інтерференційний максимум першого порядку та способи розрахунку довжини світлової хвилі на прикладі розв'язування наступної задачі. Для вимірювання довжини світлової хвилі застосовано дифракційну ґратку, що має 1000 штрихів на 1 мм. Максимум першого порядку на екрані отримано на відстані 24 см від центрального максимуму. Визначте довжину хвилі, якщо відстань від дифракційної ґратки до екрана 1 метр. Розв'язок. Запишемо стисло дано. Для вимірювання довжини світлової хвилі лямбда маленьке застосовано дифракційну ґратку, що має 1000 n велике штрихів на довжині ґратки L маленьке 1 мм. Міліметр – це 10 у мінус третьому метра. Максимум першого порядку, тобто при k рівним одиниці, на екрані отримано на відстані 24 см від центрального максимуму. Позначимо цю відстань х. Визначте довжину хвилі, якщо відстань від дифракційної ґратки до екрана L велике, нехай рівне 1 метр. Дифракційна ґратка – це оптичний пристрій, дія якого заснована на явищі дифракції світла і який являє собою сукупність великої кількості паралельних штрихів, нанесених на певну поверхню на однаковій відстані один від одного. Якщо на ґратку падає плоска світлова хвиля, то кожна щілина стає джерелом вторинних хвиль, які є когерентними і поширюються в усіх напрямках. Так як вони когерентні, то здатні утворювати на екрані інтерференційну картину.
Причому інтерференційні максимуми будуть утворюватися у випадку, якщо різниця ходу двох променів, які виходять з двох сусідніх щілин, дельта D, яка дорівнює D на синус фі dd, період нашої ґратки, рівна цілому числу хвиль К лямбда. Дане співвідношення називається формулою дифракційної ґратки, і ми використаємо його для розв'язку нашої задачі. Так як у нас d синус фі дорівнює k лямбда, з нього ми можемо визначити лямбда, довжину хвилі. Але у нас залишається невідомий кут фі для максимуму першого порядку k рівне одиниці, та невідомою у нас є параметр d, який називається сталою ґратки або періодом ґратки. Якщо у нас відома кількість штрихів n велике на відрізку ґратки довжиною L, то період ґратки можна обрахувати по формулі d маленьке дорівнює L маленьке поділити на n, кількість штрихів. Так як у нас ця інформація є, можемо підставити значення для розрахунку періоду ґратки в формулу дифракційної ґратки. І у нас залишиться необхідність вияснити, під яким кутом видно максимум першого порядку. Для цього зробимо схему, яка показана на малюнку. У нас попередньо були зображені промені, які поширювались від сусідніх щілин під кутом вліво. Але ми знаємо, що кожна щілина є джерелом вторинних хвиль, які поширюються в усі сторони. Тому ми можемо зробити схематичний малюнок, в якому промінь буде поширюватися в тому числі і вправо. При цьому кут Фі, під яким видно максимум якогось порядку, на малюнку буде зображений ось в такому вигляді. Таким чином, якщо у нас максимум першого порядку видно під якимось при значенні k дорівнює 1 під якимось кутом Фі, то в цьому випадку відстань від центрального максимуму, який лежить на перпендикулярі, проведеному до екрана, до цього максимума буде дорівнювати х. І він у нас відомий. Також нам відома відстань від дифракційної ґратки до екрана.
Подивившись на малюнок, ми бачимо, що маємо справу з прямокутним трикутником, в якому нам відомі катети, але невідомий кут фі та гіпотенуза. Так як для формули дифракційної ґратки нам потрібен синус кута фі, ми можемо його відразу записати. Синус кута фі – це є відношення протилежного катета, тобто х в наших позначеннях, до гіпотенузи c. Х нам відоме, гіпотенузу c ми можемо відразу визначити з теореми Піфагора. Згідно теореми Піфагора, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, c, відповідно, буде рівне корінь квадратний з L квадрат плюс х квадрат. Кінцеве значення синус фі буде виглядати наступним чином. Х поділити на корінь квадратний з L квадрат плюс х квадрат. Підставимо це значення для синус фі і для формули для розрахунку періоду ґратки в формулу дифракційної ґратки. Матимемо L маленьке поділити на n, помножити на x поділити на корінь квадратний з L квадрат плюс x квадрат, і це все має дорівнювати k лямбда. Для випадку максимумів. Звідси лямбда буде дорівнювати Lx поділити на nk помножити на корінь квадратний з L квадрат плюс x квадрат. Перейдемо до обчислень. Перевіряємо одиниці вимірювання. L і X вимірюються в метрах, N безрозмірне, K безрозмірне, корінь квадратний з метрів в квадраті плюс метрів в квадраті. Метри в квадраті плюс метри в квадраті дадуть просто метри в квадраті, добувши корінь, отримаємо метри. Одні метри в нас скорочуються, отримаємо, що довжина хвилі вимірюється в метрах, що є правильним. Підставляємо числові значення. Лямбда дорівнює L маленьке, 10 у мінус третьому метра, помножити на х 24 см, це 0,24 метра, поділити на n 1000 штрихів, помножити на k максимум першого порядку, помножити на корінь квадратний з L велике 1 метр в квадраті плюс х 0,24 в квадраті. Провівши розрахунки, отримаємо, що це наближено буде рівне 230 на 10 у мінус 9 степені метра, або, врахувавши, що 10 у мінус 9 це префікс нано, матимемо, що довжина хвилі буде рівна 230 нанометрів. Так як в даній задачі ми розглядаємо максимум першого порядку, її можна розв'язати простішим способом, допускаючи деякі наближення.
Отже, у нас є формула дифракційної ґратки та спосіб розрахунку періоду ґратки D. Тангенс кута φ, як відомо з математики, дорівнює відношенню синус кута φ до косинус кута φ. При максимуму першого порядку кут φ буде малим. Він буде відмінний від нуля, але достатньо малим, щоб косинус даного кута φ був приблизно рівний одиниці. Тому що, як відомо, косинус кута φ рівний одиниці при φ дорівнює нулю, а також при малих кутах φ, а у випадку максимуму першого порядку ми матимемо найменший з кутів φ, при якій можливий дифракційний максимум, можемо покласти, що косинус кута φ для максимуму першого порядку буде наближено рівний одиниці. Тоді синус φ буде також наближено рівний тангенс φ. Причому тангенс кута φ з нашого прямокутного трикутника буде дорівнювати відношенню протилежного катета, тобто х, до прилеглого катета, тобто до L відстань від дифракційної ґратки до екрана. І звідси випливає, що синус φ буде рівний відношенню х до L велике. Підставивши це значення в формулу дифракційної ґратки, а також значення для розрахунку D, ми отримаємо, що L маленьке поділити на n, помножити на x і поділити на L велике дорівнює k лямбда. З цієї формули лямбда буде рівне Lx поділити на n велике k помножити на L. Підставивши значення, ми отримаємо, що довжина хвилі в нашому випадку буде рівна 240 нанометрів, що лише на 10 нанометрів відрізняється від способу розрахунку більш точного, який ми використали в попередньому варіанті розв'язку задачі. Для максимуму першого порядку такий спосіб теж є цілком допустимий, але зрозуміло, що для максимумів більшого порядку, коли кут φ буде уже значно більший від нуля, дане спрощення дасть надто велику похибку, щоб ми могли його використовувати. Наостанок розглянемо відео, на якому видно, як утворюється Максимуми при освітленні дифракційної ґратки монохроматичним світлом. Подібно до того, як це відбувалося в нашій задачі. Отже, ось у нас центральний максимум, а ось у нас максимуми першого порядку. При зменшенні відстані між ґраткою і екраном відстань між центральним максимумом і максимумом першого порядку зменшується. При збільшенні відстані відстань між максимумом першого порядку і центральним максимумом зростає. Варто також зауважити, що кут Фі, за якого спостерігається інтерференційний максимум, залежить від довжини хвилі. Тому дифракційні ґратки розкладають немонохроматичне біле світло у спектр. Такий спектр називається дифракційним. Довжина хвилі червоного кольору більша за довжину хвилі фіолетового кольору. Тому в дифракційному спектрі червоні лінії розташовані далі від центрального максимуму, ніж фіолетові. І тому кожен з дифракційних максимумів, в свою чергу, буде розкладатися на дифракційний спектр. Для центрального максимуму різниця ходу хвиль будь-якої довжини дорівнює нулю, тому він завжди має колір світла, що освітлює ґратку. Якщо ґратку освітлює біле світло, то відповідно центральний максимум теж буде мати білий колір. Вимірюючи кут Фі, за якого спостерігається інтерференційний максимум катого порядку, і знаючи період дифракційної ґратки D, можна виміряти довжину світлової хвилі, що падає на ґратку, за допомогою формули лямбда дорівнює d синус фі поділити на k. Обладнання. Лампа з прямою ниткою розжарення. Прилад для визначення довжини світлової хвилі. Штатив з муфтою. Дифракційна ґратка. Підготовка до експерименту. Перше. Визначте період D маленьке дифракційної ґратки. Зазвичай на ґратці вказують кількість N велике штрихів на 1 мм. В цьому випадку, щоб визначити період ґратки D маленьке в метрах, Необхідно поділити 10 у мінус третьому на n велике, тобто на кількість штрихів на 1 мм. Друге. Зберіть установку, зображену на рисунку. Увага! При підготовці та проведенні експерименту суворо дотримуйтесь інструкції з безпеки. Результати вимірювань і обчислень відразу заносьте до наступної таблиці. Період ґратки D маленьке в метрах. Колір спектра фіолетовий та червоний. Відстань від центра щілини до межі А1 в метрах, А2 в метрах. Середнє значення відстані від центра щілини до межі А середнє в метрах. Відстань від ґратки до екрана L маленьке в метрах. Виміряна довжина хвилі лямбда в нанометрах. Табличні значення довжин хвиль в нанометрах для фіолетового та червоного кольорів. Експеримент. Перше. Дивлячись крізь дифракційну ґратку і щілину на лампу розжарювання, можна спостерігати на екрані приладу різкі дифракційні спектри, лінії яких паралельні штрихам на шкалі. Друге. За шкалою на екрані визначте спочатку відстань А1 від центра щілини до межі фіолетового кольору спектра першого порядку, розташованої праворуч від щілини, відстань А2 від центра щілини до межі фіолетового кольору спектра першого порядку, розташованої ліворуч від щілини. Третє. Повторіть дії, описані в пункті другому, для межі червоного кольору спектра першого порядку. Четверте. Виміряйте відстань L маленьке від ґратки до екрана.
В разі неможливості виконати експеримент самостійно, скористайтесь наступним фото та відео для зняття даних експерименту. Попередньо заносимо до таблиці значення відстані від ґратки до екрана L маленьке в метрах на основі даних з фото. Розраховуємо також період ґратки D на основі формули і теж заносимо до таблиці з результатами експерименту. Установка з визначення довжини хвилі. Джерело світла, амплітудно-фазова голографічна дифракційна ґратка, отриманий дифракційний спектр максимуму першого порядку від джерела білого світла. За шкалою на екрані визначаємо спочатку відстань А1 від центрального максимуму до межі фіолетового кольору спектра першого порядку, розташованої праворуч від щілини. Потім відстань А2 від центрального максимуму до межі фіолетового кольору спектра першого порядку, розташованої ліворуч від щілини. Повторюємо описані дії для межі червоного кольору спектра першого порядку. Опрацювання результатів експерименту. Перше. Обчисліть середні значення відстаней від щілини до відповідних меж фіолетового і червоного кольорів спектрів першого порядку по формулі А середнє дорівнює А1 плюс А2 поділити на 2.
Друге. Обчисліть довжину світлової хвилі фіолетового кольору та світлової хвилі червоного кольору по формулі лямбда дорівнює d маленьке помножити на а середнє поділити на L, де d маленьке – період ґратки, а середнє – середня відстань від центру щілини або центрального максимуму до межі, L маленьке – відстань від ґратки до екрана. Третє. Оцініть відносну похибку експерименту. Епсилон з нижнім індексом лямбда дорівнює по модулю одиниця мінус лямбда, виміряна довжина хвилі, поділити на лямбда табличне і помножити на 100%. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок своїми словами, у якому обов'язково зазначте: перше, яку фізичну величину ви визначили; друге, який результат отримали; третє, у чому причини можливої похибки експерименту. Домашнє завдання – повторити параграф 31. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!